Сьогодні неможливо уявити ефективне ведення бізнесу без системи управління клієнтами і контактами та без детальної аналітики проєктів і процесів. У цьому власникам та керівникам допомагають такі програмні продукти, як C R M-система, інструменти ведення проєктів та фіксації витрат часу працівників. Для того, щоб ефективно взаємодіяти з кожним потенційним замовником, починаємо роботу для ведення лідів у розділі C R M. Переходимо до потенційних клієнтів. Тут ми маємо можливість занести контакти людини, яка до нас звернулась, додати назву компанії, зафіксувати тему запит та іншу корисну інформацію. Коли карта потенційного клієнта створена, є можливість відразу створити завдання для менеджера з продажів, який буде опрацьовувати запит цього клієнта. Це може бути дзвінок, відправка листа або інший тип взаємодії. У той час, коли менеджер з продажів починає опрацьовувати потенційний контакт, він надає йому статус «лід», і картка контакту починає відображатися на дошці C R M в лінійці продажів. Дошка продажів дуже гнучка та налаштовується під потреби користувача. Можна редагувати існуючі етапи, за потреби видаляти або створювати нові. Користувач може переглядати її у вигляді канбан, тобто зі стадіями, або у вигляді переліку з можливістю групування за стадіями або за будь-якою іншою ознакою, наприклад, за менеджером з продажів, стадією продажу тощо. Цю інформацію може переглядати не лише співробітник, а також керівник відділу або компанії. Аналізуючи дані у вигляді списку, керівник, наприклад, може зрозуміти активність менеджерів, їхнє завантаження, ефективність каналів продажу, звідки прийшов лід тощо. Також у картці ліда є можливість додавати очікувану прибутковість від реалізації такого запиту, вносити мітки та додавати текстові зауваження. На будь-якому етапі користувач може вручну позначити лід як втрачений при умові припинення співпраці або впійманий при умові досягнення успіху. Менеджер з продажу може зручно рухати картку ліда по стадіях, а також, коли всі етапи відпрацьовані та домовленості узгоджені, він одразу може створити нову комерційну пропозицію. При створенні комерційної пропозиції користувач має внести послуги, які реалізуються клієнту. Якщо на обраних послугах зазначена ознака виставляти рахунки на основі витрат часу, то після підтвердження комерційної пропозиції система автоматично створює проект. При переході в проект відповідальний менеджер додає працівників, які будуть виконувати роботи, період виконання робіт та вартість годин, які будуть виставлятися клієнту. В проєкті є можливість створювати завдання для кожного з призначених працівників. В завданні ми можемо вказувати дедлайн, тобто кінцевий термін виконання. Можемо запланувати очікування по часу виконання, додати детальний опис завдання та запланувати різні активності, такі як зустріч, дзвінок тощо. Структуру робіт по проекту також можна організувати поетапно. Етапи візуалізуються всередині проекту та дозволяють відстежувати хід робіт.
При старті робіт відповідальний менеджер починає фіксувати витрати часу, користуючись функціоналом табелі обліку робочого часу. Він має можливість вказати дату початку робіт, тривалість в годинах та вказати проект, на який витрачається ресурс. Витрати часу можна фіксувати на проект загалом або ж на окремі завдання проекту. Систему можна налаштувати таким чином, що витрати часу фіксує безпосередньо виконавець, при умові, що він є користувачем системи. Для того, аби переглянути загальні результати по виконанню робіт та проаналізувати попередні або фінальні результати, потрібно перейти в меню табелі обліку робочого часу, де за допомогою стандартних фільтрів та групування можна налаштувати звіт, який буде інформативним саме у вашому випадку. Дані можна групувати по проектах, по окремих виконавцях, по завданнях, за періодом часу – тиждень, місяць. Ці дані можна переглядати у вигляді списку або у вигляді зручного календаря, який добре візуалізує навантаження та хід робіт.